Волонтери благодійного фонду «Покрова» доставили тернопільським бійцям ще одну автівку для виконання бойових завдань на фронті. Крім цього, військовослужбовцям передали продукти харчування, солодощі, каву та сотню кілограмів м'ясної продукції ТОВ «М'ясокомбінату Тернопільського». Вантаж вже доїхав до бійців на Запорізький напрямок. Волонтери разом із військовими скуштували м'ясні смаколики та поділились допомогою із цивільним населенням.
На фронті все смачне, але насправді це тут перебачу м'ясо. Яловичина.
Подарували усмішку бійцям дитячі малюнки, які для них передали вихованці дитячих садків Великоберезовицької громади.
Дякуємо дітям за підтримку. Це велика для нас психологічна насправді підтримка, яку солдату тут на фронті не вистачає. Цим ми тішимося часто, і ці малюнки висять у нас в окопах.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.